Вітаю, дорогі брати та сестри, наші гості, онлайн-глядачі.
Слава Господу.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу живому.
Час подяки і прочитаю один вірш. Галатам 6:9. Роблячи добро, не зневірюємося, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Це дуже змістовний вірш, який говорить нам про прості речі, що треба робити добро постійно. І навіть якщо у вас все погано, чи інші думають, що це нікому не потрібно, Бог усе знає і це цінить. Амінь.
Амінь.
Бог враховує все. Ісус Христос сказав такі слова. Навіть якщо ти дасиш чашку води, не залишишся без нагороди. Це Ісус Христос так сказав. І може, люди можуть думати, що це якийсь дріб'язок, чашка холодної води. Але сам Ісус сказав, що за це ми отримуємо нагороду. В цьому вірші ще кажуть, що ми будемо робити добро і не будемо зневірюватися, то свого часу пожнемо. Що таке зневіритися? Це не зупинимося. Колись ви не зупинилися допомагати, коли я був в колонії. Не зупинилися і приобрели гарного брата, ну, вредного, але гарного. І багато гарних братів ми зараз приобретаємо, і сестер, які зараз сидять в цьому залі. Це від того, що ви не зневірилися і не ослабли. Ви робили це добро, і, знаєте, там ще такі слова написано свого часу. Ми би хотіли, щоб відразу все було. Але Бог в Біблії так не пише, тільки Бог знає цей час. І це дуже багато треба часу, щоб людину, яку забрали з темної сторони, провести до того, щоб вона стала стабільною, була вже дорослою, як сьогодні брат сказав. Це дуже багато роботи, яку проводить наш служитель Віктор і ті, які йому допомагають. Це все те добро і все те, що ми робимо, воно Богом буде оцінене. Навіть якщо ви даєте води попити людині. Тому давайте не ослабивайте і вірте в те, що Бог це все пам'ятає. І якщо ми навіть не отримаємо це тут, то на небі ми будемо це мати. Будь ласка, давайте встанемо і помолимося.
Амінь.
Господь, дорогий Бог наш, ми дякуємо, що у нас є можливість працювати на Твоїй ниві різними дарами, якими Ти даєш нам, Господи, що Ти благословляєш нас чи фінансово, чи фізично, чи як би там не було, але ми, Господи, будемо старатися ще більше працювати на Твоїй ниві, щоб Приобретати для Тебе тих людей. Ти відкриваєш нову колонію в новому році, ти відкриваєш нових служителів тюремного служіння в нашій общині. Наші списки колоній і списки людей, які служать на Твоїй ниві, зростають. Допоможи нам, Господи, фінансово, дай нам мудрості говорити ті слова, що попадали в серця людей і був плід в них для Твого царства, для Твого воїнства, щоб зростали нові служителі, укріпи тих дівчат, які зараз звільнилися, щоб вони також були, Господи, Твоїми служителями, Твоїми дітьми. Укріпи всіх братів, які служать, і сестер, і дай мудрості служити на Твоїй ниві. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.